Переговори між Україною і Штатами дали перші рамкові результати, однак прориву в мирних домовленостях поки немає. Про це пише Bloomberg. А в Вашингтоні заявили, що сторони погодили базові принципи майбутньої безпекової угоди і обговорили кроки, які можуть наблизити припинення війни. Однак, попри позитивні формулювання, мало що свідчило про значний прорив, який міг би сигналізувати про новий імпульс в переговорах, пише агентство. Переговори у Флориді американської та української делегації тривають і сьогодні. Реальний прогрес залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну відданість довгостроковому миру, наголосили в Білому домі. Раніше спецпосланник Трампа Стів Віткофф повідомив, що США і Україна узгодили рамки майбутніх безпекових домовленостей. За його словами, учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі представників США з російською делегацією, а також можливі кроки, які здатні наблизити завершення війни. Цитую Віткоффа: обидві сторони погодилися, що реальний прогрес в досягненні будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включаючи кроки щодо деескалації та припинення вбивств. Кінець цитати. Спецпосланник Трампа повідомив, що перемовини між українською і американською сторонами продовжаться сьогодні. Подальше врегулювання війни в Україні залежить від Росії. Такого висновку дійшли українська і американська делегації, заявили в Державному департаменті США. Зокрема, йдеться про кроки до деескалації та припинення насильства, до яких готова Росія. Представники США й України зі свого боку узгодили рамки домовленостей щодо безпеки, а також обговорили необхідні можливості стримування для підтримки тривалого миру. Тим часом, після публікації Білим домом стратегії національної безпеки Європа стикнулася з найскладнішим моментом в спробі зберегти союз зі США. Блумберг пише, що документ попереджає, що Є С ризикує бути знищеним, якщо не змінить політику і підходи до безпеки. Послання з Вашингтона стало сигналом тривоги для Європи в критичний момент, коли війна Росії в Україні може перейти в вирішальну фазу. Лідери країн Європейського Союзу намагаються уникнути розколу зі США, але готуються до сценарію, в якому Трамп може відійти від участі в конфлікті або змінити свої пріоритети, залишивши Європу сам на сам з викликами безпеки. І континенту доведеться вирішувати, чи зможе він підтримувати Україну без надійної підтримки США. А зараз головна мета Європи – уникнути ситуації, коли США змусять Зеленського вивести, вивести війська з Донбасу і погодитись на угоду без будь-яких серйозних гарантій безпеки з боку Америки, пише Блумберг. Понад шістдесят відсотків американців підтримують надання Україні американської зброї в її боротьбі проти Росії і вважають, що наша країна має перемогти у війні. Такі результати опитання проведено Інститутом Рейгана. шістдесят чотири відсотки опитаних вважають, що Штати повинні бути більш залученими, брати на себе провідну роль в міжнародних справах. А на думку шістдесяти двох відсотків респондентів, Е, шістдесяти двох респондентів Україна має перемогти відсотків. шістдесят чотири відсотки підтримують надання нашій країні американської зброї. Як свідчить опитування, підтримка НАТО серед американців досягла рекордного максимуму шістдесят вісім відсотків, а сильною двопартійною підтримкою зобов'язань за п'ятою статтею. вісімдесят сім відсотків респондентів вважають, що для Штатів важливо мати найпотужнішу армію в світі, а сімдесят один відсоток погоджується, що мир більш імовірний, коли Америка є найсильнішою державою. Загалом для американців принципово важливо домогтися швидкого припинення бойових дій в Україні. Це вони закріпили в своїй оновленій версії стратегії нацбезпеки. Але це припинення бойових дій розглядається через призму бачення Трампа. В документі йдеться про відновлення стратегічної стабільності з Росією. А ще стратегія США передбачає, щоб НАТО перестали сприймати як альянс, що нескінченно розширюється. А Європа має сама відповідати за власну оборону. Ну і згідно з документом, російсько-українська війна мала збочений ефект. Зовнішня залежність Європи, зокрема Німеччини, від Китаю. Наприклад, німецькі хімічні компанії будують великі переробні заводи в ка ен ер, використовуючи російський газ, який вони не можуть отримати вдома. Самі Сполучені Штати планують обмежити торгівлю з Китаєм в цілому. Тим часом Шпігель публікує матеріал, що президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц буцімто попередили Зеленського про так звану зраду від США. Про це європейські лідери нібито говорили першого грудня в телефонній розмові. Макрон буцімто заявив, що Штати можуть зрадити Україну з питання території, не давши ясності щодо гарантій безпеки. Шпігель стверджує, що ці слова підтвердили кілька учасників, тоді як в Єлисейському палаці заперечують, що Макрон говорив про можливу зраду. В Офісі президента України зазначили, що не коментуватимуть подібні вкиди.